Доброго дня, мої юні туристи! Я сьогодні дуже радий з вами зустрітися. Ви сьогодні в повному складі, і в нас сьогодні дуже цікава тема. Хто з вас скаже, що таке туристичний похід або туристичний маршрут на ваш розсуд? Будь ласка, Даня.
Туристичний маршрут — це треба прокласти, куди йти, щоб не заблукати та гарно пройти, щоб гарно це. Тобто, щоб не йти просто по лісу, а через всякі гарні міста проходити.
Правильно, ви майже все озвучили, те, що треба. Для того, щоб нам йти в туристичний похід, ми маємо знати, куди ми йдемо і що ми побачимо. Оце маршрут, який ви склали, ми за ними підемо в похід. Оце враховуйте. Це ще Арсен хотів розповісти.
Я пам'ятаю, ми недавно ходили у похід в Бистричі на Броніславку. Нам розказували на уроках про її, там нам розказували, що там великі валуни. Про ці валуни тік великий льодовик і сунув за собою камені. І вони такі обточені, що враження, що їх хтось виточував дуже великі роки. Там є і великі, і малі, і дуже великі.
Все, ми в Бистричах. Водичка така ось, мостик. Я в шокі.
Хтось купається?
Тут тако он камінь, лягаєш туди, і таке як джакузі.
Де? Реально?
Да.
О, поход ідемо до...
Там всі поки йдуть.
Да. Чіз! Чиназес. Ідемо до бесідки. Така дорога. Ну, трохи є.
Старайся плавно знімати, а не ти царапаєш таку камеру.
Гарно.
Гарно, потім нічого видно не буде.
Ну, подивися на мене. Ох, калюжі. Арсен збоку палкою махає. Це я. Ух, страшний. Ох, був льот і весело. Пройшли ми вже до бесідки, зараз будемо їсти, потім будемо йти до камню, там теж поїмо. Отако.
Давай ходи. Ні, реально, не.
Йдемо до камню з музичкою.
Чіз!
В снігу.
Яка музика, реально, не знаю. Німецька?
Арсен гадає, що за мусор.
Видумано. Непонятно.
Вау, все то камені. Ось то брили. Навіть в кадр воно не вміщається. От тут. Що тут такі камені? Оце то камені. Я, звісно, що поскидаю їх в групу. Чуєш, Назар, на, подержи мене із цим камнем. Зараз порівняємо. Назар!
Максим, іди! То подожди, ти знімай. А не підходь.
Будь ласка, Михайло.
Я пам'ятаю, коли ми ходили в похід, ми йшли через ліс, і ми пробиралися через великі болота, і не було проходу, де пройти, але ми пройшли.
О, я... Річка Смородинка, три рази сплавлявся, чиста вода в ній. До Хмелівки недалеко. А ось впадає річка Глибочанка. Ну, Глиботецька річка. І будемо йти до Глибочка по ній. Побачимо, як це вийде. Ну, вода відрізняється, лісова вода. Каньйони Глиботецької річки.
Він вже там якось оказався.
Фоткай трошки.
Вдівається річка. По цій річці йдемо на Глибочок. Маршрут.
Ось такий краєвид по дорозі Глибочка.
Хай. Там воно вчитель. Це така річка. Ось такі краєвиди. Гарні. Ось якась дорожка. Попробуємо вийти на неї. Будемо йти. Куди приведе, туди будемо йти. Коротше. Кладочка на ній є ще. Вчитель ламає дерева. Треба в обход, в обход. Ось так. Туди, туди.
Так, дивіться.
Всі ми, коротше, розділилися. Шукаємо дорогу на Глибочок. Вчитель там стоїть. Ось такий гарний лісок. Сосна гарна. Вчитель просить подивитися на гору, вилізти. Ще є якась доріжка. Ой. Є така. Ось. А є там така. Ось.
Є точка старту.
Точка А.
Точка А, точка старту. Наприклад, на цій карті це село Губків. Це село Губків, точка старту. Далі в нас зупинка хутір Глушків, село Мочулянка, Стрий, Броніславка, Долина Валунів. І завершається оцей лінійний маршрут в селі Бистричі. Це точка Б, де ви сідаєте на маршрутку додому.
Це чай? Чай. А. Це чайко, чайко, чай, чай. То де? Як відкрить?
Що ви очікуєте від цього походу?
Гроші! Емоції! Радісні емоції. Футболіст.
Але ще це тільки початок.
Ну да. А я вже кінець, я вже. Ти вже втомилась?
Так, наш фотокор.
Вже чуєш? Тільки початок, і я вже додому хочу.
Я теж. Ми значить, ви ще ходили по бочі.
Are you very small?
Раз.
Ну, до Глушкова недалеко.
Да. Ну, типа уха з томатом.
Да, да, да.
Воно. Даня, Максим, вчитель, я.
Ладно, нема що свої розказувати історію.
Воно, не світи.
Вечіркуємо.
Да.
Біля багаття.
Зараз будемо ще чай пити. Ще будемо чай пити. Воно зараз костра дивимося. Слухаємо природу.
Так, вранці вже поставили чай на каву, приморозок. І сходить таке сонце, гарне дуже. Співають птахи, курличуть журавлі.
Але жалко, да, конечно. Шапку. Вам добре, ви високі, то ці корчі до вас не достають. Які корчі? А.
Я впаду. Я сяду. Він, короче, бере таку камеру. Що? Бере таку камеру, короче. Бере таку камеру.
А ну, стой. Бажаю вам удачі на наших майбутніх туристичних стежках.
Дякую.